Check me out. Check me out.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Як ви зрозуміли, я знімаю огляд на BMW X1 в кузові F48 Restyle.
Здравствуйте. Фары нужны на дористал, подристал.
Я власник даного авто вже півроку, тому відгук буде максимально чесним. Я розповім вам багато цікавих деталей і фішок даного авто. Розповім, в чому всі оглядачі, які знімали дане авто, вас обманювали. А також, звісно, ми виїдемо на оффроад, машинка вас приємно здивує. Ми порівняємо її розмір з іншими машинами, зрозуміємо, чи така вона маленька насправді. А також заміряємо її динаміку і послухаємо звук турбінки шу-ту-ту-ту-ту, без чіпу, без нічого. Вона звучить дуже цікаво. Тож я вам дуже не рекомендую вимикати дане відео, а рекомендую поставити превентивно лайк і дивитися. Нумо, полетіли! Коротка історія про дане авто. Це автомобіль з Америки. Удар був легкий вперед і взад, мінявся бампер, передній, задній відповідно, і трошечки рихтувався капот. В принципі, все. Коли я приїхав дивитись дане авто, на ньому світився чек. Власник мені почав насипати, що це якась там помилка, яка просто її треба відшити, що це болячка, траля-ля, траля-ля. Коротше кажучи, поїхали ми на СТО і діагностували, що помилка по суміші через те, що дірка в інтеркулері, тобто більше повітря поступає в двигун, ніж потрібно. Враховуючи, що мені треба виправити два косяки парктроніки і замінити інтеркулер, я вирішив брати дане авто, бо це загалом була цікава пропозиція. Невеликий пробіг 60 тисяч кілометрів, повністю рестайл, непогана комплектація. Ну і мені зато є тепер що вам показати і що розповісти. А спитайте, будь ласка, чи нам чек треба?
Вам треба чек?
Ні, дякую, у мене свій є. Отже, парктроніки я замінив на оригінальні, просто ті, хто приганяли, поставили не оригінальні при ремонті. І замінив інтеркулер. Так, це трошечки стало в копієчку.
Але все одно загалом дешевше, ніж рестайлова машина в гарному стані. Давайте перейдемо до того моменту, в чому вас обманюють всі оглядачі на це авто, а саме двигун. Коли ви заходите на авторія і дивитеся, типу BMW X1, 28i, то ви бачите, що всі вони вказані як 240 чи 245 сил, кінських сил. Це неправда. В даному авто, що в дорестайловому, що в рестайловому, стоїть двигун в Європі B48, в Америці B46. Європейський B48 видає 231 кінську силу, а B46 – це урізаний під екологію B48, відповідно, він видає 228 кінських сил. Тому в цьому авто, хто б що не казав, ніколи не може бути з Америки більше, ніж 228 кінських сил. А зараз справжній експерт з каналу Dat Epic Cars розповість про технічні особливості даного авто.
Мотори сімейства B48 ставились не тільки у X1, а також були встановлені у спорткари, такі як BMW Z4 та Toyota Supra. А це вам не як шубу в труси заправляти, тому що зірве разом з трусами нафіг. Це показник, що з цією машиною ви можете стати швидким Гонсалесом.
What the fuck is this?
Це чотирьохциліндрові рядні двигуни з турбонаддувом, безпосереднім упорскуванням, системою регулювання клапанів Valvetronic, <laughs> Вульвотронік <laughs> та системою регулювання розподільчого вала Анус. Ой, тобто Ванос. Масляний піддон та блок двигуна у закритій конструкції виготовлені з алюмінію. Також на циліндрах було покриття з твердого сплаву заліза товщиною у 0,3 мм, що в теорії дає жорсткість циліндра та виключає його знос. Також були встановлені два балансвала для поглинання вібрацій. При виборі авто треба розуміти, що в природі існують два B48, які ставились на X1 другого покоління, про який йде мова. Вони обидва двохлітрові, обидва турбовані, але у першому випадку мотор видає 192 конячки, а у другому 231 кінську силу. Так що будьте уважні, бо у кожного двигуна своя ціль. Якщо у випадку з першим мотором з потужністю у 192 кінські сили з маркуванням B48A20M1 ви отримаєте збалансоване авто з меншою витратою пального за рахунок більшого ступеню стиснення та трошки меншої турбіни і маркування на автомобілі 20i. То у другому випадку з мотором на 231 кінську силу з маркуванням B48A20O1 ви отримаєте запальничку з більш продуктивною системою охолодження, і маркування на автомобілі буде 28i. Отакі от пироги. Дивовижний факт, якщо вірити Вікіпедії, то піковий крутний момент знаходиться на великому діапазоні обертів цих двигунів. Що добре, бо це забезпечує стабільний швидкий розгін, коли тобі треба. Must have для великих міст, де ти повинен бути різким як понос, бо ти можеш провтикати перестроїтись. Одеса, Київ, привіт, міста-мільйонники, у яких великі потоки автомобілів. І дійсно, якщо ти не знаєш місто, то ти можеш офігеть. Хоча для таких людей, як я, придумали GPS, но не без того. Я із-за цього GPS один раз в Одесі прилетів на штраф. У комплектації, яка була показана у цьому відео раніше, стоїть восьмиступенева коробка від Aisin AWF 8F45, яка являється першою восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, і вперше вона була встановлена на Lexus RX 350 у комплектації F-Sport у далекому 2013 році, вже 12 років тому. Потім її почали ставити усюди, і BMW тому не виключення.
А зараз розберемо декілька фішок зовнішності даного авто. Це рестайл. В рестайлі тут з'являються отакі от вуса, назвемо їх так. І що цікаво, вони не тільки декоративну задачу виконують, а сюди ще заходить повітря. Дивіться на цих кадрах, яке охолоджує колесо. Тобто направлено такі воздухозаборники, які справді виконують певну місію. В даному авто єдине, в чому мене обділили, це галогенні фари. Їх вистачає, коли ми сюди LED-лампочки вставили, але, звісно, фірмова оптика BMW, LED набагато класніша. Далі давайте подивимося на лобове скло. Ми бачимо тут зверху напис Connected Drive і камеру. Вона виконує кілька функцій, вона може відслідковувати знаки, вона допомагає в утриманні в смузі. Тобто, якщо я виїжджаю на розділювальну смугу, в мене вібрує кермо. І це ж асистент, який вміє попереджати про небезпеку, наприклад, пішохода або автомобіль, який різко наближається і потрібно гальмувати. І ця ж система Є активною системою безпеки, тобто вона і сама може гальмувати. Давайте подивимось на цьому відео, як це відбувається. А відбувається, як ви бачите, це не дуже якісно, тому що цей автомобіль збив манекен. Справді, система попереджує про удар, це ми кілька разів тестували, а от щодо гальмування – ні, вона навряд відгальмується вчасно, тому розраховуйте, будь ласка, на себе і будьте уважними на дорозі. Давайте рухатися далі. Зараз я заплутаюсь в мікрофоні, але нічого страшного. Багажник. Що ми кажемо? Ми кажемо, що у нас люкс. Ми просто підставляємо ногу, він відкривається. Не треба водити, шукати, де там датчик. Все гарно працює. Тут в мене сушаться, між іншим, зимові килимки, тому прошу пробачення. Під багажником є подпол, там могла би лежати докатка, але в цих машинах шини Run Flat, вони досить жорсткі і шумні, але при цьому вони економлять простір. А зараз я хотів би вам спростувати міф про маленький розмір даного авто. Так, це найменше авто в лінійці BMW кросоверів. Однак це є повнорозмірний кросовер. Порівняємо його з Volkswagen Tiguan, який виглядає справді як повнорозмірний кросовер. Дивіться. Спереду вони однакові. По довжині вони також однакові, як і по ширині. Висота у Volkswagen Tiguan справді більша, але на кілька сантиметрів. Тобто загалом по комфорту пасажирів, водія, по кількості речей, які можна запхати в машину, вони абсолютно однакові. Ніхто ж ніколи не каже, що Volkswagen Tiguan компакт кросовер. Знімаєш? Світло. Тут автоматичне світло, неважливо, яка в тебе оптика, датчик стоїть і визначає, чи вмикати вже чи вечір, чи ще ні. Щодо двірників, вони також автоматичні, є датчик дощу в будь-якій комплектації. Також в будь-якій комплектації ви отримуєте мультируль. Тут є круїз-контроль, є джойстик, яким можна регулювати швидкість досить зручно. Це круїз-контроль з гальмуванням. Тобто ви можете гальмувати з керма, змінювати швидкість вниз. А далі. Ну, тут джойстик у нас, перемикання передач, це дуже зручна історія. Це BMW-шна фішка. На коробках Aisin він йде тільки в рестайлінгу, тому якщо ви хочете відчути дух BMW, то вам доведеться купувати рестайлове авто. Фішка ще цього перемикача, що в ручному режимі передача додається на себе, а скидається від себе, як в справжніх спортивних авто.
Тут у нас знаходиться система асистентів. Якщо на неї натиснути, то з'явиться налаштування, чи хочете ви, щоб вібрував руль при виїзду зі смуги, чи хочете ви, щоб вас попереджало про зіткнення і так далі. Мультимедіа тут непогано. Оцей ось пул кнопок, він сенсорний, зараз я вам покажу. Тобто, бачите, я не натискаю кнопки, а зверху змінюються менюшки. Клімат тут двохзонний, зручний. В принципі, <laughs> що вам про нього сказати? Все працює, кнопки на своїх місцях, все класно. В даному авто є панорама, ми її можемо відкрити. І вона відкривається, як бачите. Приємно влітку або пізньою весною, коли ще не дуже припікає сонечко в голову, але вже достатньо тепло проїхатися. Трошки про незручності даного авто. Шайба, яка керує мультимедією, бачите, рука в мене згинається незручно, тобто вона лежить на підлокітнику, в принципі, норм, але щоб дотягнутися до цієї шайби, треба неприродно згинати руку. Є тут ще кілька прикольних асистентів, є допомога з паркуванням, ось я вставлю відео, як автомобіль сам паркується. Тобто, якщо в ньому є 6 парктроніків попереду і 4 позаду, він розуміє, чи влазить він в паркомісце і може взяти керування на себе в даній задачі.
Забрав руки з керма, включаю задню передачу, відпускаю гальма, вона сама їде. Я можу пригальмовувати, бо мені страшно. Я не кручу, якщо що. Блін, страшно.
Також окремої уваги в цій машині варта підсвітка. Тут присутня ambient підсвітка, яка гарно видно вночі, вона підсвічує в тому кольорі, в якому вибрав водій. Якщо тут два водія, кожен зі своїм ключем сідає в авто, у кожного буде своя підсвітка включатися автоматично. Також приладова панель світиться білим кольором вдень, щоб було більше контрасту, і оранжевим фірмовим BMW ввечері. Цей оранжевий колір, він такий же самий, як в літаках, щоб не засліплювати пілота. Можна так згадати про історичну спадщину даного автомобіля ще ті часи, коли пропелер на емблемці BMW означав справді пропелер літака. Також момент, якого не вистачає в даному авто, але рідко, але він був, це проекція на лобове скло. На жаль, тут його немає, але могло би бути. Також в цій машині варто уваги мультимедіа. В рестайлінгових авто вони завжди будуть такої великої діагоналі. В доресті вони вужчі, менші, не такі прикольні. Ця версія максимальна, вона ще й сенсорна.
В ній присутній бездротовий CarPlay, як ви бачите, тобто я сідаю в авто, мій телефон підключається, одразу вмикається там навігація чи будь-яка інша функція, яку я хочу. Мій зріст 1,80 м, що зараз є середнім показником в Україні, я сиджу за собою, між моїми колінами і сидіннями проходить рука, це там 7 мм, може 1 см, не більше. Загалом, як я вже казав, друзі, їздили, їм було адекватно, досить комфортно. Дана сідушка регулюється в двох режимах. Якщо ви хочете більше вантажу вести, то можна отак от виставити. Бачите, вона трошки більше простору звільняє в багажнику, але так їхати ще більш неприємно. Давайте сядемо, ну прям як за шкільною партою сиджу, знаєте, неприкольно. Ну, я так не їжджу, в принципі, немає жодної потреби в цьому. Зате ззаду гарна панорама, знаєте, я коли придбав даний автомобіль, я дуже радів панорамі, розраховував, що буду їздити в неї дивитися, але факт в тому, що попереду панорама починається там, де ти її вже не бачиш, прямо над головою. Ззаду ж, якщо ти їдеш, ну це краса. Ну і дуже важливий розділ – це ходові якості даного авто. Звісно, як і всі оглядачі, я вам покажу кадри з салону, при їзді по місту, але це не розкриє всі сутності даного авто, а на мою думку їх три. Звісно, одна стандартна – це їзда по місту, їзда по трасі, спокійне керування автомобілем. Однак в ньому ще живе десь глибоко, звісно, отой ось БМВшний дух динамічного спортивного авто. Тому, звісно, ми заміряємо з вами чесний розгін від 0 до сотні даного автомобіля. Дивіться.
7:09. І квотер треба. Все, розворот.
Ну і як я анонсував раніше, цей автомобіль вміє в оффроад. Звучить це дуже дивно, але є в Казахстані YouTube канал, де хлопці порівнюють автомобілі абсолютно різних класів в оффроаді. І ось в своєму класі можете перейти та подивитись, X1 перемагає в усіх конкурсах. Єдиний його недолік – це низький кліренс. Але цей недолік перетворюється в плюс, коли ми говоримо про керованість даного автомобіля і його динаміку. Щодо ходових якостей цього автомобіля, звісно, це кросовер. Але водночас достатньо збитий, непогано налаштований, і навіть тут є відчуття задньопривідного автомобіля за рахунок налаштування муфти Haldex фахівцями BMW. Ця муфта ставилась в Volvo, в Volkswagen, і щоразу в кожному автомобілі вона відчувається по-своєму. Але саме тут змогли відтворити такі емоції керування задньопривідним авто.
Щодо шумоізоляції, ну, в салоні достатньо тихо. Я б не сказав, що це вже якийсь там X5, X7 або там Mercedes. Ні, ні, ні. Це щось трошки краще за Volkswagen Tiguan. Тобто ти відчуваєш, що ти вже купив преміум, але трошки не доплатив, або не трошки для того, щоб отримати справжній комфорт. Щодо поваги до даного авто, воно відчувається. Хоч автомобіль сам по собі маленький, але він таким не хоче здаватися. Нас пропускають при перелаштуваннях. Люди з розумінням ставляться, якщо я там, не дай Бог, щось випадково ісполнив і їм від цього там завадив. Ну, БМВісти, що з ними зробиш? Загалом, це авто, яке хоче здаватись BMW, здається як BMW, але не зовсім повноцінне BMW. Отже, я прожив цим автомобілем півроку і точно залишу його як мінімум ще на півроку. За цей час в ньому нічого не ламалося. Я проходив лише ТОшки і змінював гуму на зимову і назад. Я проїхав 15 тисяч кілометрів, їздив на дальні дистанції, дріфтив взимку. Ось послухайте, як звучить турбіна, коли я скидаю газ. Такі звуки можна почути лише в спортивних авто, думав я раніше. Коротше кажучи, це компромісний автомобіль. Він компромісний не в поганому сенсі, а в хорошому. Тому що він і подарує драйверські відчуття, і зможе возити сім'ю. Він не чоловічий, він не жіночий, він унісекс. Він не повільний, не швидкий, він оптимальний. Він не зовсім BMW, як ви знаєте, це передньопривідна компоновка. Так, машина повнопривідна, але двигун стоїть поперечний, ззаду муфта Haldex. Але це хороший компроміс, тому що муфта Haldex налаштована справді якісно. Тому, якщо вам потрібно все і одразу, а бюджет ваш дозволяє купити лише компакт-кросовер, то нехай це буде такий компакт-кросовер. Хочу вам побажати тих же позитивних відчуттів, які я отримав від керування даним автомобілем. Дякую, друзі! Не забувайте підтримувати Збройні Сили. Підписуйтесь на цей канал. Будь ласка, ставте вподобайки і коментуйте це відео. Якщо побачили неточності, хочете порекомендувати щось, буду вдячний. Тож мирного неба! Всім пока!